двадцять третє червня – день, коли Україна з глибокою вдячністю схиляє голову перед тими, хто завжди перший, перед тими, чиї імена часто залишаються невідомими, але чиї вчинки вписані в історію боротьби за незалежність. Центр спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України – це еліта, воїни світла в найтемніші часи. Це люди, для яких не існує слова «неможливо». Вони діють швидко, точно та безпомилково. Вони тінь, що рухається безшумно. Їхня місія – захистити Україну будь-якою ціною. Від нейтралізації терористів до визволення заручників, від виявлення шпигунів до участі у фронтових боях. Там, де найнебезпечніше, вони вже працюють. Їхній девіз – тиша перед бурею, їхня зброя – рішучість, мужність та вірність. Їхні удари безжальні для ворога та рятівні для держави. Сьогодні про них знає весь світ, бо саме завдяки таким, як вони, Україна живе, Україна бореться та перемагає. Народний депутат України Юрій Шаповалов також привітав спецпризначенців. Щиро вітаю всіх службовців Центру спеціальних операцій «Альфа» з професійним святом. Бажаю вам вдалого виконання всіх завдань, завжди повертатись з них без втрат, міцного здоров'я, залізної витримки, перемоги, миру і родинного затишку. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.